Доброго дня, мої маленькі розумнички! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож до країни звуків і слів. Там живуть літери і звуки, які хочуть, щоб ми допомогли тваринкам навчитися їх розпізнавати. Посміхніться і повторіть за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем звуки визначать. Пограємо в гру "Повтори, як я". А, О, М, С, Л. А тепер склади. Ма, со, ла, ми. Послухайте, будь ласка, слово. Ма, ма. На який звук починається це слово? Вірно, звук М. Наступне завдання. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Давайте їх назвемо. Кіт, м'яч, рибка, сонце, яблуко. Молодці! Тепер ми з вами будемо називати ці предмети і визначати, який перший звук. І так, це кіт. А який перший звук ви чуєте у слові "кіт"? Молодці! Звук К. Це м'яч. Який звук ви чуєте перший у слові "м'яч"? М. Вірно. Це рибка. В слові "рибка" який перший звук ви чуєте? Р. Правильно. Це сонце. Який перший звук? С. Це яблуко. В слові "яблуко" який перший звук? Я. Вірно, умнічки.
Фр-фр-фр-фр. Я теж хочу з вами пограти. Я буду вам зараз називати слова, а ви як почуєте слово, яке починається на звук С, будете плескать в долоні. Сонце, м'яч, слива, собака, яблуко, слон. Молодці, діти! Наступна гра, яку ми з вами пограємо, називається "Звуковий потяг". Буде потяг з вагончиками. Вам треба в вагончики посадити тільки ті предмети, які починаються на звук М. Готові?
Погляньте, будь ласка, які предмети ви зверху бачите. М'яч, слон, кулька, метелик, морозиво. Які предмети ми посадимо у вагончик? М'яч, метелик, морозиво. Молодці! А чого ми не посадили кульку і слона? Вірно, тому що ці предмети не починаються на звук М. Молодці!
Малята, мені теж дуже хочеться з вами пограти і навчитися визначати перший звук у слові. Допоможіть мені, будь ласка. Я буду називати слова і перший звук у слові, а ви будете казати так чи ні. Домовились? Слово сік починається на звук М. Вірно? Ні, лисичко, невірно. Слово сік починається на звук С. Тоді слово муха починається на звук М. Вірно, слово муха починається на звук М. Як гарно у мене вийшло. Я хочу ще спробувати. Слово рись починається на звук С. Вірно? Ні, лисичка, знову невірно. Слово рись починається на звук Р. Я ще хочу спробувати. Можна? Слово мак починається на звук М. А тепер вірно? Так, лисичко, вірно. Слово мак починається на звук М. Дякую вам, малята, ви мені дуже допомогли розібратися.
Малята, які ви сьогодні молодці! Навчилися самі та навчили тварин чути перший звук у слові. А тепер пригадайте, з якого звука починається ваше ім'я. Назвіть його. А тепер придумайте слово на той звук, з якого починається ваше ім'я. А я кажу вам, діти, дякую і до побачення.